А ви знали, що зараз новий тренд на манікюр отакий? Да? В кого такий самий? А ну пишіть, хто в тренді. Правда гарно? Круто? Мені подобається. І ножки, і ручки. А який манікюр носите ви? Напишіть. А червона ікра чорної щуки, мед карпатський у мене є в наявності, тому пишіть мені в особисті повідомлення. А я вам зараз покажу флокси. Такі повні, такі красиві, дивіться. Я таких ще не бачила, геть повні-повні. Дивіться, красота, правда? Бачите, як гарно, коли люди роблять красоту біля своїх будинків. Ой, це ж ці капусточки, розочки, троянди, да? Як, як вони називаються? Такі красиві. Ух ти! В кого такі є? Продав... О, кстати, продавайте під цим відео свої троянди, оці, камінь рози.